З минулого відео ви дізналися, яким таск-менеджером я користувався понад рік. Якщо ви його пропустили, посилання буде зараз у верхній частині екрана або ж в описі. Загалом Todoist доволі зручна програма, але її безплатний функціонал обмежений відсутністю сповіщень, тому я все ж таки вирішив розглянути ще альтернативи. Раз я використовую Outlook, то й додаток для завдань потрібно шукати той, який легко з ним інтегрується. І ви, напевно, здивуєтесь, але це ж Microsoft To Do. У 2015 році Microsoft купила менеджер завдань Wunderlist, а через 2 роки оголосила про його закриття і запустила власний сервіс To Do, разюче схожий на куплений раніше продукт. Власне, багато компаній з грошима купують перспективні стартапи, щоб інтегрувати їх у свою екосистему. Ну, ми подивимося, що ж у них вийшло. Для входу нам потрібно використовувати обліковий запис Microsoft або вашу навчальну службову пошту Microsoft 365. Додаток інтегровано в екосистему Microsoft. О, ми бачимо українську локалізацію. Уже приємно, не будемо згадувати відсутність такої у Todoist. Після входу ми бачимо вже знайомі вам варіанти списків. Мій день, заплановано, всі, пошта, завдання. Хоча ні, пункт «Мій день» ми в іншому застосунку не зустрічали. Що це? Список «Мій день» – це цікавий лайфхак від Microsoft, що дає змогу вам не покинути управління завданням. Уявіть собі, що ви дуже перевантажені і ви не встигаєте виконати всі завдання, які ви запланували собі на день. Приходите наступного дня, а в списку повно червоних просрочених завдань. Не додає оптимізму, чи не так? Саме для цього Microsoft зробила окремий список «Мій день», до якого завдання заносяться вручну. Ви кожен день починаєте ніби з чистого аркуша і самі для себе обираєте перелік завдань з інших списків або створюєте нові, які ви хочете бачити саме тут. Давайте натиснемо на плюс внизу екрана і додамо нове завдання. Кнопкою Enter або Ctrl-Enter закінчимо редагування. Наше перше завдання з'явилося в списку «Мій день». Клацаємо на завдання, і в правій частині екрана розгортається додаткове меню по роботі з завданням. Ми можемо встановити нагадування, і воно працюватиме. Але зверніть увагу, як же незручно встановлювати час нагадування з комп'ютера. Я вибрав 16:36, і мені потрібно спочатку клацнути на галочку підтвердження часу, а потім підтвердити загальну установку нагадування. Дуже незручно. Також я можу додати термін виконання завдання, додати файл, і не треба для цього заходити в коментарі, як у Todoist, і внести замітку. Але замітка тут може бути тільки одна, стрічки коментарів, ніби у соцмережах, тут немає. Також я можу розбити завдання на підзадачі і виконувати їх окремо. Ось бачите, тут написано, що я виконав два підлеглі завдання з трьох. І я бачу індикатор, що по завданню є нотатка.
Розділ «Заплановано» – це список завдань за хронологією. Є зручне угрупування за днями, можна згортати і розгортати дати. Рубрика «Усі» – це абсолютно всі завдання з різних проєктів. Для кожного розділу можна вибрати своє сортування завдань, свою кольорову палітру для швидкої візуальної орієнтації. І ось зараз ми відсортували завдання за терміном виконання. А ось настав час 16:36, і ми бачимо, як у нас появилося сповіщення. Ми можемо його відкласти, при цьому воно знову вискочить пізніше, і знову, і знову, або ж натиснути кнопку «Завершити», якщо ми вже зробили це завдання. Або ми можемо просто закрити повідомлення хрестиком, якщо не хочемо більше нагадувань, але й завдання ми ще не зробили. Список «Позначена електронна пошта» – це всі завдання, які ми позначили для виконання в нашому поштовому клієнті. Ну, перейдемо в Outlook і позначимо цей лист до виконання. Ми встановили прапорець, а тепер переходимо до завдань і подивимось, чи з'явиться у нас це завдання. Як ми бачимо, воно з'явилося у нас у списку. А тепер спробуємо змінити термін виконання цього завдання на наступний тиждень. І ми бачимо, що обидва листи, які ми відмітили з терміном виконання 29 червня, з'явилися в розділі завдань для електронної пошти. Аналогічно, давайте тепер перейдемо з веб-версії в додаток і побачимо, що тут теж з'явилися ці обидві завдачі. Як бачите, все відбувається дуже оперативно. Перейдімо на вкладку «Мій день» і відкриємо пропозиції. Це ті завдання, які To Do пропонує для виконання сьогодні, засновані на термінах їхнього виконання. Тут ми можемо як призначити завдання виконаним, так і кнопкою плюс додати його в список «Мій день». Перейдемо в розділ «Усі» і побачимо, що наші завдання з пошти теж уже потрапили сюди. Чим же відрізняється група «Заплановано» від «Усі» і завдання? У заплановані потрапляють всі завдання, яких встановлено термін виконання. В завдання тільки поточні і майбутні завдання без прострочених, а в усі потрапляють абсолютно всі незакінчені завдання. Рубрики «Розпочинаючи роботу і продукти» – це приклад для освоєння можливостей програми, і ці розділи можна видалити. А тепер давайте перемкнемося на інший обліковий запис. Так, тут є такий функціонал, і всі сповіщення з усіх облікових записів теж працюють. І поставимо нашому підлеглому Владу нове завдання. В мене є вже створена загальна група для завдань, і в ній уже є 6 учасників, і давайте я додам сюди Влада і поставлю йому завдання. Додаю користувача за ім'ям, закриваю список учасників, і тепер я можу просто написати ім'я Влада через собачку, щоб призначити йому це завдання. Зручно? Безумовно. Нагадує згадки в листах, тут такий самий універсальний принцип доручень. Мені знову спливло повідомлення. Давайте я позначу завдання як виконане.
Завершую завдання для Влада, і Влад тут же отримає ось таке повідомлення в програмі. Давайте тільки додамо саме термін виконання, оскільки слово «завтра» програма не розпізнала. Ну і поставимо нагадування на 10 ранку. Як бачите, кілька зайвих рухів, і це мене бісить. Перемикаємось на програму Влада. Він бачить, що його додали в групу, там є значок нового завдання для нього, і ми бачимо саме завдання. Помстімось Сергію і поставимо йому теж завдання, чого він тут розкомандувався. Як бачимо, праворуч від завдання ініціалами відображається поточний виконавець, що дуже зручно. А Влад переходить у пошту і прямо з пошти ставить прапорець «Виконано» на позначеному листі. І як ми бачимо, це завдання в програмі відразу позначається теж як виконано. А ми тим часом видаляємо список продуктів і подивимось на список тестових завдань. Зручно, що видно наявність нотаток, одразу виділені хештеги. Давайте поговоримо про них. Певний тип завдань можна відзначити хештегом. Наприклад, всі завдання, які мені потрібно зробити вдома або на роботі, можна виділяти окремим хештегом. Щоб відобразити всі завдання з хештегом, просто напишіть решітку в полі пошуку або надрукуйте назву хештега, щоб швидко знайти потрібні завдання. Пошук працює дуже швидко. А тепер давайте перейдемо до параметрів і подивимося, які можливості для налаштування у нас є. Усі параметри окремі для кожного облікового запису. Ми можемо відображати нове завдання на початку списку, позначити виділені зірочкою завдання теж на початку списку, і це будуть важливі завдання. Програвати звук виконання завдань, запитувати, чи потрібне додаткове підтвердження під час видалення завдання. Так само, як бачите, ми можемо зручно робити інтерфейс програми дрібнішим і поверх всіх вікон, щоб він завжди був у вас перед очима. Окремі пункти меню ми можемо закріпити в меню «Пуск». Тепер, коли ми натиснемо «Пуск», у нас з'явиться іконка, ми натискаємо на неї і одразу потрапляємо у виділений список завдань. Продовжуємо по параметрах. Ми можемо вимкнути автозапуск програми. Але навіщо? Вказати, з якого дня у нас починається тиждень, на якому списку має відкриватися програма під час вибору піктограми та переглянути сполучення клавіш. На жаль, глобальної кнопки для створення нового завдання тут немає. Вибір колірної схеми теж можливий, і ви зручно можете вмикати та вимикати непотрібні вам списки, а також ховати списки, в яких немає завдань. Також ви можете підключати планер і пошту, як я вже говорив, і щоб інтеграція працювала, ці перемикачі мають бути ввімкнені. За нагадування відповідає окрема позначка і більше ніяких цікавих налаштувань тут немає.
Завдання можуть повторюватися. Давайте зробимо нове тестове завдання з нагадуванням і зазначимо, що воно повинно повторюватися кожен будній день. Періодичні завдання відображаються кружечком зі стрілочками. Зараз ми побачили, як відображаються нагадування. Тож давайте перейдемо на інтерфейс мобільної програми і подивимося, як це все там відбуватиметься. Що мені не подобається в мобільному інтерфейсі, так це те, що за замовчуванням програма відкривається зі списку розділів, і в ньому немає кнопки швидкого створення завдання. Можна тільки плюсиком створити новий список. Для того, щоб додати завдання, мені потрібно спочатку відкрити якийсь із розділів, і вже в ньому з'явиться ця магічна кнопка створення нового завдання. Давайте створимо нове завдання. Поставимо термін виконання на завтра на 15 годину. І ось нас якраз перериває сповіщення про завдання. Тут, як ми бачимо, програма може розпізнавати тільки час. Російські слова «завтра» або «понеділок» вона не розпізнає. Але якщо ми напишемо по-англійськи «tomorrow», то програма чудово зрозуміє, що ми від неї хочемо. У налаштуваннях мобільної версії з'являється ще один пункт. У який час ми хочемо отримувати повідомлення про майбутнє завдання. Як ми можемо бачити, програма чудово розпізнає дати, написані англійською, і абсолютно не вміє це робити російською або українською мовами. Але тут налаштування часу зручніше, ніж у настільній версії. Ось дивіться, я обираю конкретну дату, і для часу в мене такий чудовий кружечок до вибору години і хвилини. Це набагато зручніше, ніж вводити це все в застосунку на ПК. Так само можна налаштовувати, як повторювати, і дуже гнучко вибирати, які дні або тижні, або інші періоди. Знову ж таки, потрібно пам'ятати, що мені потрібно натиснути стрілку вгору, щоб закінчити редагування і прийняти завдання до виконання. Як і на комп'ютері, ми можемо перейти в подання «Мій день» і заповнити список завдань, які ми пріоритетно хочемо виконати сьогодні із запропонованих нам програмою, або створити нове прямо звідси. Отже, які ж висновки я можу зробити? Ну, перш за все, бальзам на душу – це сповіщення. Вони є, і вони чудово працюють. Нагадую, що ми говоримо про безплатну програму, і те, за що в програмі Todoist беруть гроші, тут працює абсолютно безплатно і гарно. Також є відмінна інтеграція з поштою Outlook і планувальником завдань Planner. Можна створювати загальні списки для групових завдань і стежити, як ваші колеги виконують ці завдання. Ви не обмежені одним обліковим записом. Наприклад, ви можете розділити свої домашні та робочі завдання і відслідковувати їх в одній програмі.
Також тут більш зручний інтерфейс додавання файлів, не потрібно для цього створювати коментар. Ну і зручно, що всі файли, інформація та налаштування прив'язані до вашого наявного робочого або особистого облікового запису Microsoft, і вам не потрібно піклуватися про окремі дискові квоти для зберігання налаштувань і файлів програми. А тепер поговоримо про недоліки, куди ж без них. Те, що мене так захоплювало в програмі Todoist, а саме розпізнавання дати, часу, наступного понеділка, після дощику в четвер і так далі, тут абсолютно не працює. Вірніше, працює, але тільки англійською мовою. Погодьтеся, не дуже зручно, щоб ввести таке нагадування, кожен раз перемикати розкладку клавіатури. Для мене було не дуже очевидно, як закінчити редагування завдання. І багато разів я ловив себе на тому, що я вводив все завдання, нагадування, але не натиснув фінальну кнопку Enter або Ctrl-Enter для завершення редагування. Ну і незручно додавати завдання в мобільному застосунку, оскільки кнопка плюс відсутня в початковому інтерфейсі програми. На якій же програмі я залишуся і чи буду шукати іншу альтернативу? Я думаю, що ви вже зрозуміли, що від добра добра не шукають, я все ж таки залишуся на програмі Microsoft To Do. Напишіть в коментарях, а яким планувальником користуєтесь ви та чи готові ви платити щомісяця за зручніший функціонал вашої програми, чи ви згодні миритися з наявними недоліками безплатної версії. Також, якщо ви хочете дізнатися додатково, як працювати з To Do і Microsoft Planner, пишіть про це теж у коментарях, і якщо таких запитів набереться хоча б з десяток, я зніму про це наступне відео. Подивіться також опис до цього ролика, всі корисні посилання і згадки я зібрав там. Ну і поставте, будь ласка, лайк і підпишіться, якщо це відео вам зайшло. Це допоможе розповсюдженню цих відео і мотивує мене радувати вас і далі. З вами був Сергій Яровий. До зустрічі наступного тижня.